Одинадцята на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТВі. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Сім шахт підірвали бойовики на Луганщині. Про це повідомляє Геннадій Москаль, голова Луганської облдержадміністрації. Серед них і гіганти Луганськвугілля та Первомайськвугілля. Станом на зараз деякі копальні вже вдалося відновити. Москаль переконує, на підконтрольній українській владі територіях жодна шахта без причин не закриється. Вночі неконтрольовані збройні формування продовжили обстрілювати українські підрозділи. Про поранених чи убитих прес-центр АТО не повідомляє. Після численних вибухів у Донецьку спалахнув тамтешній аеропорт. Полум'я зафільмувала камера спостереження, розташована на будівлі неподалік летовища. І сьогодні у зоні АТО має розпочати роботу контактна група за участю представників О Б С Є та Росії. У Маріуполі ущент згорів офіс волонтерів. Інцидент стався напередодні пізно ввечері. У приміщенні працював координаційний центр патріотичних сил «Новий Маріуполь». На щастя, обійшлося без жертв. Члени організації упродовж збройного конфлікту на Донеччині усіляко підтримували українську армію і постачали їй необхідні продукти. Нагадаю, кілька днів тому власниці приміщення невідомі спалили автомобіль. На тепер обставини обох подій з'ясовують правоохоронці. тридцять мільйонів гривень виділила Донецька облрада на відновлення Слов'янська та району. Таке рішення депутати підтримали одноголосно. У першу чергу кошти підуть на ремонт водопровідних мереж і насосних станцій. Саме вони найбільше постраждали під час бойових дій. Не забули депутати і про переселенців з Донецька. чотири мільйони підуть на їх розміщення у інших регіонах. Ще десять мільйонів облрада виділила для громадян, що постраждали через проведення АТО. До кінця вересня на кордоні між Україною і Росією постане перший блок стіни. На військове переобладнання кордону уряд, уряд виділив сто мільйонів гривень. У Державній прикордонній службі підтвердили, спорудження стіни вже йде повним ходом, а міжнародних перевізників попереджають, заради безпеки громадян на україно-російському кордоні діє лише сорок дев'ять із шістдесяти п'яти пунктів пропуску. Сьогодні знову судитимуть Надію Савченко. Басманний суд Москви розгляне скаргу захисту української льотчиці на постанову слідства про призначення їй стаціонарної психіатричної експертизи. Про це йдеться у повідомленні суду. Нагадаємо, цього тижня Надію Савченко етапували з СІЗО Воронежа до Москви. Про це не повідомили ані українських дипломатів, ані захисників льотчиці. У зв'язку з цим Україна висловила Росії свій протест. Київ вказує на незаконність дій правоохоронців. Льотчиці інкримінують вбивство російських журналістів. Українка ці звинувачення відкидає.
Перша за двадцять років російська жінка відправилася в космос у складі російсько-американського екіпажу на кораблі «Союз». Бортінженер Олена Сєрова вже прибула до Міжнародної космічної станції. Команда перебуватиме на ем ка ес до березня наступного року. Вони замінять трьох своїх колег, які працюють на орбіті з травня.
Standing by. Long time ago.
Нагадаю, похолодання у стосунках США і Росії зачепило і космічну галузь. Так, протягом найближчих років НАСА припинить користуватись російськими пілотованими кораблями для польотів у космос.
This is good.
Угорщина пояснила припинення поставок газу до України підвищеним попитом на внутрішньому ринку. За повідомленням угорського оператора ге те ес, газопровід, яким поставлявся енергоресурс до України, був переорієнтований на внутрішній ринок Угорщини. У вітчизняному «Нафтогазі» наголошують, що припинення поставок відбулося через кілька днів після візиту представників «Газпрому» до Угорщини. Більше того, Росія відкрито погрожує Європі відключенням газу через допомогу Україні. Міністр енергетики Олександр Новак заявив європейським ЗМІ, що Москва не може гарантувати безперебійні поставки газу Європі при його реекспорті в Україну. Мовляв, угоди, які укладені, цього не передбачають. Нагадаємо, сьогодні у Берліні заплановані чергові переговори, у ході яких буде обговорюватися питання поставок російського газу в Україну. Зустріч представників Києва та Москви буде координувати єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у Нью-Йорку представив план відновлення України. Напередодні голова уряду мав зустріч з представниками ділових та інвестиційних кіл США. Він закликав американців вкладати гроші в українську енергетику і сільське господарство.
About this
Наразі домовилися, що американські компанії нададуть уряду України експертну допомогу у питаннях боротьби з корупцією, лібералізації та дерегуляції економіки.
One can say that Russia doesn't care about sanctions. That's not
ем зе ес Росії вперше офіційно назвав контрольовані терористами частини Донецької та Луганської областей Новоросією. Відбулося це у ході переговорів Сергія Лаврова з державним секретарем США Джоном Керрі. Раніше Новоросією території так званих де ен ер і ел ен ер неодноразово називав президент Росії Володимир Путін. Реакція вітчизняного ем зе ес не забарилася. Там відзначили, що справжня Новоросія – це село у Приморському краї Росії. Поселення було засноване українцями у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І якщо жителі села захочуть встановити діалог із своєю історичною батьківщиною, ми з задоволенням підтримуємо таку ініціативу, зазначили в українському зовнішньополітичному відомстві. Країни Великої Сімки пригрозили Росії новими санкціями, якщо та негайно не виведе свої війська з України. Щодо санкцій, то вони не є самоціллю і можуть бути відмінені, якщо Росія виконає свої зобов'язання щодо припинення вогню і дотримання Мінських угод та поважатиме суверенітет України, йдеться у заяві. Нагадаємо, до Великої Сімки входять Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Об'єднане Королівство та США.
Вивести російських миротворців з Придністров'я вимагає Молдова. Про це заявила з трибуни Генасамблеї ООН голова ем зе ес країни Наталія Герман. Кишинів хоче замінити військових Росії на міжнародну цивільну місію. Герман підкреслила, що присутність російських сил створює додаткові перешкоди мирному процесу між Кишиневом і Тирасполем. Нагадаю, вивести свої війська з Придністров'я Росія зобов'язалася ще у дві тисячі четвертому році, але не зробила цього і досі. Через негоду без світла досі понад двісті населених пунктів України, повідомляє служба з надзвичайних ситуацій. Повністю відновити електропостачання вдалося у шести областях, а саме Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській, Одеській, Кіровоградській і Черкаській. Без світла залишаються люди у Донецькій, Запорізькій, Луганській областях та Криму. За прогнозами метеорологів, негода відступає з України і повертається тепло. Поки це все, що ми хотіли вам розповісти. Більше новин опівдні. Залишайтесь з ТВі.